Екологічні експерименти на Прикарпатті вже найближчим часом планують оголосити війну масовому вивезенню гравію з річок. Перший пілотний проект запровадять у Калуському районі. А ще обласна влада збирається досліджувати забруднення атмосферного повітря, зокрема, наскільки промислові викиди впливають на ці показники. Про це повідомила заступник голови обласної ради Ольга Галабала під час колегії Державної екологічної інспекції в нашій області.
Уже незабаром на берегах Лімниці встановлять камери і відеореєстратори, а ще проводитимуть постійні екологічні рейди. Усе це для того, аби припинити масове вивезення гравію з берегів річок.
Ви знаєте, що це все незаконно відбувається?
Я не в курсі нічого.
Ну, це ж порушення, грубе порушення закону, яке тягне кримінальну відповідальність. Ви не в курсі?
Що я вам буду казати, якщо я не орієнтуюся?
Ще один експеримент, який збираються втілити на Прикарпатті – отримати точні показники забруднення атмосферного повітря промисловими викидами. У селищі Брошнів-Осада біля підприємства «Кроно» встановлять автоматизовану систему моніторингу якості повітря. Це обладнання в режимі онлайн зможе показувати, наскільки воно забруднене. Ольга Галабала зауважила, такі конкретні кроки передусім задля того, щоб поступово врегулювати і змінювати екологічну політику в області, до якої сьогодні чимало запитань. Одне з них до представників лісової галузі.
Всі ці факти, які були, вони мали однаковий алгоритм в підсумку, що коли виписується лісорубний квиток на один обсяг лісу, або на сухостій, або на один вид е, лісу, матеріалів лісових, а по факту вирубується, ну, свіжа деревина і вивозиться в значно більшому обсязі. Це є, от по останніх двох місяцях, що ми бачимо, це є системні факти.
У той час лісівники заявляють, що такі факти не масові, хоча статистика екоінспекції свідчить, під час майже сотні перевірок інспектори нарахували мільйонні збитки довкіллю. Зокрема, найбільші суми зафіксували у Кутському лісгоспі – мільйон гривень та Осмолоцькому – сімсот тисяч.
Ми також перевіряємо ці речі. Ну, повірте мені, що в дев'яноста випадках це не підтверджується.
У екоінспекції заявляють, за останній рік роботи виписали штрафів на десятки тисяч гривень, коли збитки довкіллю на мільйони. Інспектори кажуть, це все, що сьогодні дозволяють зробити їхні повноваження.
Сума накладених штрафів за дві тисячі п'ятнадцятий рік становить шістдесят тисяч сімсот сорок один гривень. Це сума накладених штрафів. Сума протягом звітного періоду за порушення природоохоронного законодавства нарахована сума збитків п'ять мільйонів сімсот тридцять вісім тисяч двісті сорок п'ять. Коли ми приїжджаємо і затримуємо машину з піщано-гравійною сумішю, з прокуратурою, з Службою безпеки, з міліцією, ми чотири, чотири поважні установи приходимо до чоловіка, і ми можемо що йому зробити? Дати триста гривень штраф. Тому що у нас забрали повноваження нарахування. Якщо б, я думаю, що це питання також і на контролі у правоохоронних органів, якщо б було Ми говоримо про незаконні. Якщо би можна було затримати той трактор, який є погрузчиком, загнати на штрафплощадку і конфіскувати одного, двох, трьох, повірте мені, це багато б було ефективніше.
За словами інспекторів, на Прикарпатті побільшало екозлочинів, відколи стало неспокійно на Сході. Кажуть, картина була б інша, якби мали належні повноваження та засоби. Сьогодні в екоінспекції працює навіть не півсотні осіб, а перевіряти можуть лише планово або ж за скаргами фізичних осіб.